Сказала Дмитрика втопити! А ти що наробив?
Не топив я.
Містично та вражаюче. Саме так під музичний супровід віолончелі у Рівненському драматичному театрі розпочали генеральну репетицію вистави «П'ять пісень Полісся». Вона має особливу мету – змусити глядачів замислитись над тим, ким вони є та який спосіб життя ведуть. Над п'єсою працювало багато акторів. Серед них заслужена артистка України Галина Цьомик, яка виконала одну з провідних ролей. Жінка зіграла негативного персонажа – Агафію. Акторка зізнається, роль відрізняється від її попередніх, однак вжитися в неї було легко.
Я не можу сказати, що вона є важчою, вона є іншою, але кожна роль вимагає праці. Мені дуже допоміг мовний колорит, мовний діалект. Ну і якось від того пішло легко.
На сцені розповідають про моторошні історії жителів Полісся, що відбулися за останні 100 років. Над текстом для п'єси працювала драматургиня Людмила Тимошенко.
Драматург, якого ми взяли, п'єса, якого ми взяли, він писав її на реальних подіях. Це реальні історії, 5 історій Полісся за 100 років. І тому ця вистава є тим і цікава, певно.
Режисерка Галина Шарко переконує, п'єса не залишить нікого байдужим та зможе зацікавити з перших секунд. Для неї ця вистава є дебютною.
Ну, в першу чергу, особливо вона для мене, тому що це моя дебютна вистава саме на посаді вже не помічника режисера, а режисера театру, тому для мене вона і є цінною.
Директор та художній керівник театру Володимир Петрів запевняє, режисерка впоралась зі своєю справою, тож п'єса допоможе глядачу зануритися в роздуми про себе та змінити своє життя.
Мені видається, що режисер тут дуже чітко натякнула на те, чого нам з вами сьогодні не вистачає, до кого нам треба звернутися, аби поправити ті погані справи, які стаються з нами на нашому житейському шляху.
Прем'єра вистави відбудеться 20 вересня. Вона ж і відкриє новий театральний сезон. Усіх рівненських поціновувачів мистецтва запрошують переглянути вражаючі історії п'яти пісень Полісся. Лілія Мазур, Михайло Мандзюк, телеканал ITV.